Всім самий величезний привіт, вітаю вас в Аврора. Ну, День Валентина на підході, тому в Аврорі з'являється дуже-дуже багато всіляких а, до Дня закоханих. чотирнадцять днів яскравих емоцій. Це, мабуть, якась гра. Це, мабуть, якась гра. Календар кохання, чотирнадцять завдань, які наповнять ваші дні романтикою та подарують приємні спогади життя. Так, ще одна гра для закоханих. <laughs> вісімнадцять плюс. Щоб вечора були незабутніми. Комплектація п'ятдесят карток, п'ятдесят п'ять карток для нього та для неї. сто дев'ять гривень така гра. Так, ось така настільна гра, яка розкриває темні сторони. сто десять карт, інструкція, комплектація. дев'яносто дев'ять гривень така гра. І ось така ще колюче питання шістнадцять плюс. двадцять чотири гривні. Набір романтичний з грою для двох. сто дев'ять гривень така. І навіть ще, ще якась є. Картки, мемчики та котики. Заряди свій настрій мемами і котами. Для гравців від трьох до шести. Від трьох до шести гравців. Так, добре, ходіть далі. Це такий аромадифузор. Міні-міні аромадифузор з палочками. Аромати в асортименті. І ціна такого аромадифузора сорок дев'ять гривень зараз. Був шістдесят дев'ять. Дивіться, які скриньки металеві. Це також можна використовувати на подарунок чогось дорогоцінного. Різних-різних багато видів. двадцять дві гривні, зараз вони були по тридцять чотири. Так, ну гуся вже всі знають ось цього, да? А зараз з'явилися ось такі рожеві фламінго. <laughs> Також можна дарувати рожевих фламінго. Вони трішки менше за цього гусь обнімусь, але також цікаві. Зараз проб'ємо ціну. Дуже багато різних іграшок приїхало в Аврору. Ось такі по дев'яносто дев'ять. Ну і, звичайно, куди ж без ведмедиків. Ведмедики сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі. А ви вже бачили таке доміно? Надзвичайно крута гра. Не тільки для дітей, а й для дорослих. Клас. Ну, це крута гра. І тут, до речі, з різними а, малюнками складати доміно. Все, що помістилося у пляшку. І ще ось такий є. Зараз вам покажу ще один. Ну, багато різних.
В упаковці металеве кріплення для ось цієї пляшки, щоб вона стояла гарно, не переверталась, не падала. І а, ось таке доміно. Все треба рівно, гарно зложити, щоб помістились всі котячки у плящину. Дуже гарна гра, дуже цікава. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Пазл. Теж схожа така а, гра, як пазл, теж треба складати. Ціна сто сорок дев'ять гривень цього пазла. В Аврорі вже з'явились плащі-дощовики для дітей, для дорослих. А, ось такі по дев'ятнадцять гривень. Різні, навіть є рибацькі, також по дев'ятнадцять гривень. Плащ на липучці і дитячі також по дев'ятнадцять гривень. Навіть є економ-варіант по дев'ять гривень. Так, якщо не помиляюсь, зараз він має бути в акції, цей калькулятор чудовий. Так, сто сімдесят дев'ять, може цінник не поміняли. В двох кольорах він надзвичайно крутий, він дійсно крутий калькулятор. Так, цінник не поміняли, до двадцять восьмого включно по двадцять восьме січня, він зараз дев'яносто дев'ять гривень, був сто сімдесят дев'ять. Так що, кому цікаво, можна зараз придбати такий зі знижкою хорошою. З'явились гарні наклейки дитячі в три де об'ємні. І надзвичайно круті магніти на холодильник або для дошки з нотатками у вигляді луна, зірочки та місяць. Я вам хочу подякувати за ваші вподобайки та коментарі. Величезне вам спасибі. Також вмикайте дзвіночок, щоб першими дізнатися, дізнаватися про усі акції на каналі. Гарні зошити великі, сімдесят сім та вісімдесят вісім гривень. Зараз великий а, скотч стрічкова, ну ця а, а, клейка, а, як її називають, стрічка, да? тридцять дев'ять гривень в акції. Досить вона велика. Якщо чесно кажучи, дуже музика збиває. Нові пляшки з'явились, спорт. Можна і для хлопців, і для дівчат, в залежності від кольору, да? Хоча хто сказав, сімдесят сім гривень ось така новинка. Так, ну а ці от а, <laughs> кружки я вже вам показував. Кружки антистрес. Надзвичайно цікаві, дуже цікаві. Забув ціну п'ятдесят дев'ять гривень, і вони тут в різних-різних кольорах. Салатові, жовті а, і червоні. Бачу, там ще сині. Бачу, з'явились ось такі новинки. Це, мабуть, для дитячого, да, для дітей. Та, набір ложка, вилка, виделка та ніж. Ціна, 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 ціну. Пікнуло ж. чотирнадцять гривень, був двадцять чотири. До речі, дивіться, які цікаві з'явились ланчбокси. Навіть мені вони сподобались. Тут така виделка гарна і ложка, і ланчбокси в різних кольорах. сто шістдесят дев'ять гривень. А, всередині ще подвійне відділення. Ну, ось цей також гарний, такий оливковий.
Навіщо так голосно вмикати музику? Ось такі для малечі пляшки, які добре закриваються з трубочкою і з різними звірятами. По... Чому воно пікає і не відповідає мені, га? Дивно. сімдесят чотири гривні, а тут стоїть сто двадцять дев'ять. Може, ця велика сто двадцять дев'ять, га? Ну, добре. Так, млин для спецій знову з'явився в Аврорі, вісімдесят вісім гривень, є в чорному, білому та сірому кольорах. Такі милі тарілки для малечі, щоб цікаво було їсти кашку. сорок чотири гривні були шістдесят чотири. У мене теж була, знаєте, така а, своя тарілка, бабуся мене готу-, годувала і сказала, коли я з'їм, я побачу ведмедика з медом. І ось така ціпочка. В акції зараз ось такі тарілки від Люмінарк, десерт на сорок дев'ять гривень. Ось такі салатники також по сорок дев'ять гривень. І тарілка обідня п'ятдесят п'ять гривень. Ще вам хочу показати, дивіться, які гарні новинки з'явились, надзвичайно гарні тарілки. Дуже мені подобаються, не знаю. Гарний дизайн. Ціна вісімдесят вісім гривень. Ну, зазвичай новинки завжди йдуть трішки, ну, без акцій, без знижок. Дивіться, теж такі цікаві з'явилися, не було, не бачив. дев'яносто дев'ять гривень, фігурна тарілка. Це також новинка. Так, проскануємо цю тарілку, вона сімдесят сім гривень, десертна. І з'явились, дивіться, з'явились ось такі, а, десертні, тому що були, м, великі, ну, принаймні наші Аврорі великі були, і з'явились десертні. Десертна вісімдесят вісім гривень. І ось ця по сто дев'ятнадцять. Тут ще щось заховане. Тоже якась інакша вже. Давайте проб'ємо цю ціну, також новинка. Такої я ще не бачив. сто двадцять дев'ять гривень. Всі знають, да, що в Аврорі біла п'ятниця зараз. Багато товарів зі знижкою. Ось такий салатник сорок дев'ять. Так, ось такі кошики також зараз зі знижкою. Біла п'ятниця. Ой, я знайшов ось такі, точнісінько, як у мене, точно точнісінько. Ну, машинка стрибає, що стояла, що не стояла. Без тих підставок все одно стрибає. Також дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ці я вже стоять у мене, щоб попробуємо ці, що я взяв. Якщо будуть стрибати, то, мабуть, здам. Так, добре. Давайте подивимось, що ще в акції Біла п'ятниця. Так, бачу, ще тут я знайшов ось такі дозатори для мила. Теж з тих наборчиків схожих. Також є ще сірий. Проб'ємо ціну. тридцять чотири гривні. І ось такі цікаві, дивіться, які гарні. Це скло вже йде. сімдесят чотири гривні, якщо чесно, я за скло. Так, ці набори також я вам показував. До речі, теж вони класно будуть для кухонної всяких, ну тут щіточки всякі, да, губочки поставити, і сюди заливається рідина для миття посуду. Ніби теж добре.
Я знайшов ось таку мильницю <laughs> на ніжках у вигляді ванни. Добре, що є підставка. До шістдесяти відсотків біла п'ятниця в Аврорі до п'ятнадцяти, до двадцять, п'ятнадцять гривень. По двадцять восьме число. двадцять восьме число в Аврорі біла п'ятниця. Ну і ось можна окремо купити а, мильнички із, із цих наборів, що я показував вам. А ось ці мильнички по чотирнадцять гривень, але, на жаль, ні, дірочки є, мило буде стікати. Так, в Аврорі, здається, знижка на тазики. Таз пластиковий на одинадцять літрів сорок дев'ять гривень. На шість літрів ось такий сорок чотири, він без знижки. Ківш пластиковий двадцять дві гривні. Відро пластикове на сім літрів по сорок дев'ять гривень. На п'ять літрів по тридцять дев'ять гривень. До речі, хороші з високою ручкою, щоб не нагинатись, да? Оці, як вони правильно називають, совок. Совок. <laughs> сорок чотири гривні. Так, з'явились ось такі йоршики для унітазу по сто двадцять дев'ять гривень. В сірому кольорі. Також є такі от схожі, трішки більші, мабуть, да? В персиковому кольорі. Вони зараз по сорок чотири гривні, були по шістдесят дев'ять. І ось такі самі простенькі, чорні, вони, мабуть, самі дешевші будуть, по шістдесят дев'ять гривень. Йоршик для миття пляшок. Зараз тридцять чотири гривні, був сорок чотири, можливість зекономити десять гривень. А ось такий можна придбати трішки дешевше. Так, він по дев'ятнадцять гривень, також йоршик для пляшок. У акції Wash and Free півлітровий тридцять чотири гривні для миття посуду. Пральний порошок Wash and Free вагою чотириста грамів тридцять три гривні. У акції плямовивідник для дитячих речей двадцять дев'ять гривень. Капсули для прання Wash and Free дев'яносто чотири гривні. Одна капсула виходить вісім п'ятдесят, одинадцять штук. Так, ось такий кисневий відбілювач, плямовивідник. Зараз в акції сто п'ятнадцять гривень, дев'ятсот п'ятдесят грамів. Капсули для прання універсальні, чотири в одному, дев'яносто дев'ять гривень за упаковку. вісім гривень двадцять п'ять копійок виходить одна капсула, в упаковці дванадцять штук. А ось такі капсули зараз можна придбати для прання за шістдесят дев'ять гривень. Одна капсула виходить шість дев'яносто, універсальні. Дивіться, яка хороша акція за шістдесят дві гривні, дві штучки а, змивки для унітазу. По тридцять одній грив-, гривні виходить, мабуть, я також візьму. А ось тут я знайшов ще дешевше, дивіться, ось в таких упаковках п'ятдесят дев'ять гривень. Це ще виходить, да? По тридцять гривень, навіть дешевше.
А давайте проб'ємо і дізнаємося ціну, скільки коштує взагалі одна. Одна виходить тридцять чотири гривні. Да, вигідніше купити дві штуки. І хочемо показати, з'явились ось такі таблетки для бачка в унітаз. Дві штуки. Зараз також дізнаємось ціну. чотирнадцять гривень за дві штуки. Це дуже хороша ціна, я вам скажу, надзвичайно хороша. По сім гривень виходить штучка. Кучка, а в кучці дві штучки. Так, ну добре, в мене є сано. Сано це, ну, цей засіб, да, знаєте, такий, що в бачок ставиться і до півроку, навіть до п'яти місяців часу. Добре, так, їдемо з вами далі, дивимося. В акції зараз а, засіб для чищення унітазу, ось такий Веллі. Тут літр п'ятдесят дев'ять гривень, можливість зекономити також десять гривень. Так, з'явився ось такий гель для прання, цікавий, сама, чи сама, чи сама. Так, і ціна його тридцять дев'ять гривень, цілий літр, був сорок дев'ять. Зараз можливість зекономити а, десять гривень. І також є ще колор сама. В акції гелі для душу чоловічі Фа чотириста грамів, зараз сто дев'ять гривень. Біла п'ятниця. Так, шампунь для чоловіків чотириста грамів, сімдесят чотири гривні. За п'ятдесят п'ять гривень можна придбати зараз гель для інтимної гігієни чотириста грамів. І зі знижкою ось такий три в одному чоловічий засіб, гель-шампунь п'ятдесят дев'ять гривень, був шістдесят дев'ять, чотириста грамів. Дивно, цінник також не поміняний, сто тридцять дев'ять, але мені здається, він в акції зараз ось ці набори йдуть. Вони мають бути зі знижкою. От бачите, може хтось хоче купити, подивитися на ціну, а, <laughs> а ціна не поміняна. Ось такий великий шампунь зараз можна придбати також зі знижкою. Тут цілий літр. Якщо я не помиляюсь, є також шамп-, е, кондиціонери. Був сто сорок дев'ять, зараз дев'яносто чотири гривні. Так, це шампуні, а кондиціонери. І це шампуні, кондиціонерів нема. Можливо, я щось плутаю. Ось такий великий шампунь від Калос торгової марки. Також тут є цілий літр. Зі знижкою був сто тридцять дев'ять, зараз сто дев'ять гривень. В акції ось такий шампунь для волосся Пуся. А, тисячу, о, літр, ромашка та кропива. Були тридцять дев'ять, зараз двадцять дев'ять. Хм, мені здається, тридцять дев'ять це також низька ціна. І ось ці також непогані. Це у нас іде шампунь та бальзам, два в одному, укріплення та догляд, зміцнення та свіжість, зволоження та блиск. Об'єм п'ятсот грамів, тридцять дев'ять гривень. Можливість зекономити десять гривень. Шампуні Pantene Pro-V по сто дев'ять гривень в Аврорі. В акції ось такий кондиціонер, фітокомплекс живить та зволожує волосся, двісті п'ятдесят грамів, шістдесят дев'ять гривень.
Також зі знижкою шампунь Сйоз вагою чотириста сорок грамів сто двадцять дев'ять гривень. В акції дитячий шампунь тридцять сім гривень. І також в акції кряка двадцять дев'ять гривень. Ще дешевше шампунь, тому що він не в банці, а ось в такому а, пакеті, пауч-пакет. <laughs> А, просто переливаєте у свою тару п'ятнадцять гривень. В акції шампунь гель для душу дитячий сто сімдесят дев'ять гривень. І також для дівчаток. В акції маски, бальзам маска для волосся майже пів кілограму, сорок дев'ять гривень, були п'ятдесят дев'ять, і щойно дівчинка взяла дві баночки, мабуть, вже перевірене. Ось такий бальзам маска, сім трав. В акції дезодоранти антиперспіранти ФА по сімдесят чотири гривні. А кулькові ФА можна придбати за сорок дев'ять гривень. Крем для обличчя від Доктор Санте сімдесят сім гривень. За двадцять сім гривень можна придбати ось такий крем-гель для душу триста грамів. І оце ще триває в акції по двадцять дев'ять гривень. Дуже хороший гель для душу. Так, якась така новинка, крем-гель для душу чотириста грамів. Дивіться, який гарний дизайн. А, новорічна ялинка та мандаринове диво. А тут я ще знайшов ароматний глінтвейн. Усі йдуть по чотириста грамів. І, до речі, я бачу, вони дуже густі. Зараз проб'ємо ціну. Ціна сорок чотири гривні. Я хочу мандариновий гель для душу спробувати. Мені здається, вони будуть дуже класні. Дивіться, які цікаві присоски, точніше, під пральну машину ці на ножках, да? Я купував одні вже в Аврорі, але я хочу ще ось ці взяти. Вони без акції, але я хочу перевірити, чи буде скакати моя пралка, якщо я візьму ось ці присоски. Тут вони трішки більші і такі, як би сказати, амортизація стоїть. Ось так вона виглядає. Не знаю, чи допоможе, але я візьму, спробую, якщо щось. Добре було б, якщо б оця сама теж була б гумова. Вона йде пластикова і ось ця йде резина. Підставка, а оця йде пластикова. Ну, подивимось, якщо щось, то, то є ж чек, можна ж здати, правда. А тут я знайшов, дивіться, які цікаві штучки. На перший погляд я навіть не здогадувався, що це таке. Думаю, чи термос, чи що воно таке. А це ось такі, а, як сказати, бокси для зубних щіток та для зубної пасти <laughs> у вигляді цікавих звіряток. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень.
На поличках в Аврорі я знайшов ось такий набір аксесуарів для ванної кімнати. Дивіться, тут ось такий прямокутний контейнер, кошик. Потім іде підставка, а, ну, стаканчик для зубної пасти, для зубних щіток, дозатор для мила і сама мильниця. Це все чотири, чотири, да? Да, чотири штуки. Давайте проб'ємо, скільки коштує така ціна, а, такий набір. сто двадцять дев'ять гривень. І знайшовши ось такі. Тут просто йде дозатор для мила і стаканчик для зубних щіток та зубних паст. Два предмети. Також зараз проб'ємо. дев'яносто дев'ять гривень. До речі, кольори гарні всі. Ось такий ще пудровий. Ну, в принципі, яка у вас ванна, так і можна підібрати. І навіть можна придбати зараз ось такі окремо стаканчики з цих наборів. Так вони виглядають. Є сірі, стояти. Є сірі і є ось така слонова кістка. Ціна двадцять дев'ять гривень. Так, я забираю свої ці штучки і буду пробувати. До речі, сьогодні буду щось прати. Що ще вам нове показати? Хочу вам показати якісь новинки, але зазвичай все те, що було. Ну добре, ходіть далі. Мені потрапив в руки ось такий ланчбокс. До речі, дуже добрий навіть для перших страв. І там всередині ще ложка і виделка. вісімдесят дев'ять гривень, зараз був сто двадцять дев'ять гривень. Бірюзовий. Ну, а ці ланчбокси я вже показував для малечі до школи. Ось такі з'явились тарілка, чашка, стаканчик, ложка та виделка. Якщо не помиляюсь, це пластик, а є ще а, спеціально роблять для дітей пластик, да, п'ятдесят п'ять гривень. Є такі роблять, що з бамбукових, з бамбукового м- матеріалу. Так, ну ось отакий, здається, з бамбукового матеріалу навіть так. Три предмети, ну там ще ложка та виделка. Оце з бамбука, навіть на дотик по-іншому відчувається. дев'яносто дев'ять гривень. Краса вимагає жертв. Я краса, чоловік жертва. Отак. Так, я пам'ятаю, ці стакани продавалися раніше а, в наборах, якщо я не помиляюся. Дивіться, це також гарні склянки. п'ятдесят дев'ять гривень.
Бокал медового вина. Так, скільки цей бокал? Ну, сімдесят сім гривень. Дивіться, які цікаві склянки із шести штук і всі кольорові. Надзвичайно круто придумали. сто двадцять дев'ять гривень такий набір коштує. Так, зверніть увагу, велика Аквафреш, зубна паста зараз в акції п'ятдесят дев'ять гривень, сто двадцять п'ять грамів. І ось таку також можна придбати зі знижкою по шістдесят дев'ять та шістдесят дві гривні. Але тут також сто двадцять п'ять грамів, тому без коробки беріть, зекономити добре. А тут набір щіток для усієї сім'ї, для усієї родини. Набір двадцять чотири гривні. Точно двадцять чотири гривні? Давайте проб'ємо ціну. Мабуть, ціна не від цього. шістдесят чотири гривні, я теж думаю, не може бути так дешево. Я вам хочу всім побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. І до зустрічі, я вже біжу знімати наступне відео. Всім пока-пока.